Між нами крутилася, як веретено, баба. Така ж суха і чорна, її пташині вічка поприни дірявили нас наскрізь. Баба вгадувала всі мої заміри, звідкіль знала про всі мої денні гріхи. Сусідкам вона всі кишки попереїдала. Бабиного язика боявся навіть сільський піп. Ся вповість, як прискіпить. Люди казали, що дідо виміняв бабу в шатрових циган на кобилу. Не знаю, чи то правда, але моя баба метала карти, зливала віск, судила по волосині, приймала в породіль дітей і спроваджувала мерців.
Мали
бабу в селі за шептуху. Дрібних дітей вона купала в старій помийниці, щоб росли неврекливими, для когось гасила водою грань і обмивала тіло. Слабим на дихалку розсипала жменями сіль під постіллю. Ялові жони перед тим, як прийти до баби, клали під себе на ніч коцку цукру. Баба потім зчитувала з неї болячки, а цукор часто віддавала мені. Дехто за лік приносив яйце, дехто мірку зерна чи шапку горіхів. Баба товкла ті горіхи, показуючи на зернята. «Здри, неборе, оріх подобає на чоловіческий мозок, бо має він силу для мозку і чоловічу силу. Добре з'їсти щоднини хоч єден-два горішки, будеш кріпкий, як дерево».
Не знаю,
яким хворобам баба зараювала, а яким ні, та коли мої ноги обсипали страшні бородавки, баба нараз повела мене до вуя Ферка. Перше коріння в лісі баба копала на Симона, коли ниви вже прийняли зерно. Ті гіркі корінці належало заживати натщесерце. Вони мали впокорювати серце. Лічницю свою баба обладила в глиняній шопі. Там день при дні щось варилося, колотилося, сушилося, товклося, розтиралося. Я підносив жердя з хащі і цубрив у відрі воду. Ясно пригадую собі оті вечори. За дверима по-осінньому вільго, і цвіркуни сюрчать уже ліниво, ніби дрижать від холодної роси. А нам у шопі файно, і козі Анці, і мені, і бабі, що молиться у кутку, спершись на бочку із кириною. І я вартую огень. З мідної цівки точиться вербовим прутиком слив'янка. На ній баба настоює свої ліки. Терпкий кісточковий дух перебиває навіть козячий запах. Вогняні язички миготять на стінах, як образи на церковних павісах. А може, се мені в очах миготить від сонливості і дурманного тепла. Баба обриває молитву і підходить до горшка. Дерев'яною варіжкою зачерпує паленки і врочисто підносить до губ. Смачно морщиться, очі її світліють. «Огнем побита», – тихо каже. «Менше дрівець клади», і вертається у свій закут домолюватися. Хоч інші й не любили бабу, я до неї тягся. Мене зачаровували її сутемні ворожіння, мене веселили її замашні приповідки. Вони, як зернята, позападали мені в пам'ять. Коби здоров'я, а гріхи будуть. Кедь робиш махом, піде прахом. Чоловік пахне вітром, а жона димом. Голого ремінь гріє. Біда вимучить, біда й виучить. Який корч, такий і прутик.